Так, усім привіт! Провожу тест далі. В общем, результат такий. Закипятити воду у мене не вийшло. Навіть на сольвенті. От. Вода нагрівається майже до кипіння, але не кипить. Так, зараз час вісімнадцять тринадцять. В минулих відео я говорив час, коли ставлю, все. Міряємо температуру води. От, бачимо вісімдесят один градус, вісімдесят чотири. Ну, до дев'яноста градусів максимум. От я нагрівав, в мене виходило. Тобто для кипятіння води не дуже підходить, бо тут нема відкритого вогню і, відповідно, не передається тепло так на алюмінієву от каструльку, як було б це в примусі на відкритому вогню. Тут йде без вогню окислення парів сольвенту, бензину калоші, спирту, любому спирті, ізопропіловий, метиловий, етиловий. І нагрівається каталізатор, він температури чотириста — чотириста двадцять градусів. От, давайте зараз подивимося, триста сімдесят, ну трошки впав триста дев'яносто. Бо тут зараз ми на балконі, тут температура от, шістнадцять градусів. І то це зараз нагрілась підлога, так тут чотирнадцять градусів зараз повітря. чотирнадцять. Дно зараз от нагрілось, двадцять п'ять градусів має. Верхній циліндр вісімдесят градусів. Сам каталізатор чотириста. Ну, триста п'ятдесят — чотириста. І охолоджується, бо тут холодно, тринадцять, чотирнадцять градусів повітря. Воду можна нагріти до дев'яноста градусів при навколишній температурі чотирнадцять градусів Цельсія повітря. Не більше. Ну, доторкнутися не можу, це гаряче дев'яносто градусів. Це гаряча вода. Ось так виглядає нагрів. По краям більше червоного, як бачите.
Зараз покажу. От, добре видно, де гріється, де ні. Ось так в повній темноті виглядає. Це на ширик і от основна камера. Вона більш світлочутлива. От, як бачите, видно, де червоним. Так. Ну, ще багато. Літр я вляв, так і літра і є. Надовго дуже її вистачить. Ну, я протестую, який розхід кожну годину. При такій температурі чотириста градусів. Ах, не можу тримати. За десять сантиметрів навіть руку не можна тримати. Якщо нижче, то взагалі пів секунди і все зразу пече. Ось такі крапочки, бачите. Ну, красна розкаляється. Ну, весь він червоний, такий розуватий. Повністю весь. На світло трошки вид. Кажу. Ну от. Ось тут краще вам видно мене. Так. Ну і тепер, щоб загасити, просто одіваю зверху ось цю кришку. От. Вона мокра в мене, я помив, от шипить. Там чотириста градусів, вона просто перекриє кисень, який туди попадає, і все затухне.
Ну і все. Зверху для обігріву ось цю штуку ще накриваю. Вона нагрівається десь до триста-чотириста градусів. І також випромінює інфрачервоним випромінення. І обігріває все навколо. І всередину нічого не попаде. Все. Всім до нових зустрічей. Висновок напишу в опису під відео, буде стаття. Там я вкажу, який розхід сольвенту, бензину, калоша, спирту ізопропилового, звичайного бензину. І ви це будете знати. Все, всім до нових зустрічей.